Сибірський плюм – це тупа рашці, але його вибух нас усіх зітре. Ця небачена катастрофа дістане і антарктичного пінгвіна, і Цукерберга в бункері на Гаваях. Для тих, хто в бункері, нагадаю, прорив сибірського плюму минулого разу знищив більше 90% усього живого на землі. Тож, як не прикро, це, бляха, не їхня проблема, це пряма загроза існування людства. Тобто це наша з тобою спільна проблема. Так, саме настільки нам не пощастило. Звідки така інформація? Від наукової спільноти «АЛЛАТРА». Ще у 2014-му вони вперше підняли це питання, але у якості винагороди, в кавичках, відтоді владні кола Росії почали їх системно переслідувати і створювати репутацію, аби правда про плюм не заважала їх амбіційним планам світового господарства та заробляння бабок з надр Сибіру. Якщо на просторах Вікіпедії чи українських ЗМІ тобі траплялися на очі статті чи відео, що нібито «АЛЛАТРА» – це секта, або навіть секта ФСБ, це і є той проплачений на кремлівські гроші мотлох, що мав назавжди поховати «АЛЛАТРА» і наукову правду про сибірську загрозу разом із людством. Але в «АЛЛАТРА» справжнє українське серце. Під тиском наклепів і бруду від рашистських щурів, безпідставних звинувачень, арештів, тортур і корумпованих судилищ вони тримають оборону заради життя кожної дитини на планеті. «АЛЛАТРА» запропонували світові реальне рішення – метод контрольованої дегазації магматичного плюму. Це на тисячі років знімає питання вибуху під Сибіром і однозначно знижує кількість та бальність землетрусів і вулканів по всьому світу. Геніальне рішення, яке дає шанс зберегти життя. А життя варте, щоб за нього боротися. Пиши, якщо згоден. Слава Україні!